Ми з вами поговоримо про заяви Володимира Зеленського. Вчора їх було чимало зроблено. І от одна з них, він каже: я не збираюся здавати свою країну, тому що не маю на це права. І питання не в тому, що я ховаюся за Конституцією. Держава – це що? Приватна власність? 30% Донецької області – це що? Моя приватна власність, каже Зеленський, і говорить, що Україна не буде виходити з Донецької області, Україна не буде виходити з Донбасу в цілому. Ми не можемо зробити це. Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу, каже Зеленський. Кілька років і у Путіна буде відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпропетровську області, говорить він. Ну, звичайно, здавати території ніхто не може. Ніхто не може просто так взяти і вийти з території. Ніхто не може просто так взяти і передати під контроль ворога наші території. Це просто ідіотизм якийсь. І будь-хто, хто вважає по-інакшому, це просто ворог, тому що це не відповідає Конституції. Це для того, аби це зробити, я в принципі не знаю, чи є юридичні можливості для цього. В цілому, чи вони закладені в Конституцію. От в чому справа. Вчора Зеленський, до речі, вперше сказав, що від Віткоффа, спецпосланця Трампа, було надіслано сигнал, що Росія готується до завершення війни і припинення вогню. Про це Зеленський каже, я був дуже здивований. За словами українського президента, це сигнал в перший раз від них пролунав такий. Також, за його словами, Віткофф сказав, що мають бути територіальні поступки з двох сторін. Ми не вийдемо з Донбасу. Якщо ми вийдемо з Донбасу по своїй волі, або на нас будуть тиснути, ми відкриємо третю війну, сказав Зеленський. Що це означає, щоправда, я не знаю. І мені здається, це необережна заява. От відверто вам скажу. Це не те, що хотілося би чути Трампу, і це те, що хотів би використати Володимир Путін. Тут треба пояснити контекст, я не зовсім розумію, що означає «ми відкриємо третю війну». Не розумію. Тому з Донбасу ми не вийдемо, такою є позиція Зеленського. Що ще звучало про мир, про мирний процес? На Сумщині сили оборони звільнили 6 з 18 точок, вдвох вийшли на кордон з Російською Федерацією. ЗСУ зачистили ще 900 метрів біля кількох пунктів до кордону. Це сказав Зеленський. На Луганщині ЗСУ просунулися на 1 кілометр вглиб позицій противника. Найскладніша ситуація – це Краматорськ, Добропілля, Краматорськ. Групи російських загарбників просунулися близько 10 кілометрів в кількох точках. Всі вони без техніки, тільки зброя на руках. Деяких вже знайдено, частково знищено, частково взято в полон, каже Зеленський. Те, що взято в полон, вже говорить про багато чого. Тобто висновки певні зроблені, тому що там ситуація критична, вона складалася на Покровському напрямку, зокрема Добропілля.
Співвідношення втрат особового складу 1 до 3 на користь України. За добу втрати загарбників становлять 968 осіб, з яких 531 вбитих. Тим часом Україна втрачає 340 військових за добу, з них 18 загиблих. Росіяни до зустрічі Трампа і Путіна хочуть сформувати певний інформаційний простір, каже Зеленський, особливо в американському просторі, що Росія йде вперед, просувається, Україна втрачає. Це класика взагалі, вони завжди так роблять. Саме з цим і пов'язаний цей прорив на 10, ну хтось пише 10, хтось пише 15 кілометрів в глибину. Вони прорвали фронт на Донеччині. От саме про Добропілля, коли ми говоримо, так. Ситуація там складна, скажу одразу. Нічого там контрольовано немає. Але це все якраз саме для картинки. Росіяни хочуть показати, що вони нібито йдуть вперед, атакують і так далі. Це все для Трампа. Росія готується до наступальної операції на трьох напрямках, зокрема Запорізький, Покровський, Новопавлівський, каже Зеленський. На Запорізькому буде близько 15 тисяч військових додатково, на Покровському близько 7 тисяч додатково, Новопавлівському може бути 5 тисяч додатково. Україна отримала сигнал від спецпредставника США Стіва Віткоффа, що Росія готова до закінчення війни, до першого кроку, принаймні до припинення вогню. Зеленський каже, що ми з Донбасу не вийдемо, я вже це говорив. Віткофф сказав, що мають бути територіальні поступки, також я це проговорив. Трамп дійсно хоче закінчити цю війну, так само, як і Україна. Потрібно три зустрічі, дві двосторонні, одна тристороння, і, напевно, після тристоронньої буде результат, каже Зеленський. Україна наполягає на тристоронньому форматі переговорів США, Україна, Російська Федерація, також за участю Європи, каже він. Питання повернення депортованих дітей вирішується через Катар і Ватикан. Оце цікаво. Ну, через Ватикан я знав, через Катар вперше чую. Путін завжди говорить ультиматумами, але Зеленський вважає, що у нього немає таких сил проти Трампа, щоб з ним спілкуватися ультиматумами. Ось такими є заяви Зеленського. Ну, а ще він сказав, що у мене буде зустріч з Трампом і Путіним, але поки що дата невідома. Окрім цього, з'являються вимоги Російської Федерації. Їх публікує італійське видання «Корр'єре делла Сера». І от що це конкретно за вимоги. Давайте я спочатку коротко їх проговорю, а потім вже розлого. Що пропонує Російська Федерація? Послухайте, вслухайтесь лише. Відведення українських військ з Донбасу, відхід військ Російської Федерації з Сумської, Дніпропетровської, Харківської областей при збереженні лінії фронту на інших напрямках, окрім Донбасу. Зобов'язання України не вступати до НАТО, демілітаризація України і конституційна реформа щодо федеративного устрою. Це цікавий момент. Російська Федерація хоче укласти двосторонню угоду зі США без участі України та Європейського Союзу. Якщо Україна відмовиться, Путін хоче, щоб Трамп припинив усю військову допомогу Києву і навіть продаж зброї європейцям, щоб вони не передали її Україні, стверджує це видання. Значить, тепер розлого поговоримо і дамо коментарі щодо цього.
Треба одразу сказати, друзі, що Путін пропонує Трампу для початку відведення військ Збройних сил України з Донбасу в обмін на вихід російських військ з трьох областей України. Да? Я сказав вже про Сумську, Харківську і Дніпропетровську області. По-перше, в Сумській області ми зараз йдемо в контрнаступ і вибиваємо росіян. Я не знаю, наскільки це може бути аргументом. Про Дніпропетровську область я мовчу взагалі. Як вони можуть торгуватися Дніпропетровською областю, перепрошую, якщо вони в кількості 3-5 людей просто в якості ДРГ проникли в одне село. Як нею можна торгуватися? Їх немає в Дніпропетровській області, по суті. Чому вони її виставляють? Чому вони нею торгуються? Це ідіотизм. І вони пишуть про Харківську область. В Харківській області дійсно ситуація напружена, як ви знаєте. Там дійсно є їхня присутність, відчутна присутність, але це не співмірно з тим, що ми виходимо з Донбасу, а вони виходять, з двох клаптиків землі. Нашої землі, причому я хочу нагадати. Тому це абсолютно неспівмірна історія. Більше того, Зеленський сказав, що ми з Донбасу не вийдемо. Значить, про це італійській газеті «Корр'єре делла Сера» заявив замдиректора Центру європейських і міжнародних досліджень Вищої школи економіки Росії Дмитро Суслов. Не знаю, наскільки це, в принципі, може бути, релевантна історія, да? Тобто, якийсь Суслов заявляє про якісь вимоги. Ну, окей, але давайте розглянемо. Видання при цьому стверджує, що Суслов довірений радник Кремля по зовнішній політиці. Офіційно, до речі, такого статусу він не носить. Він заявив, що на Алясці може бути заключено ось цей російсько-американський двосторонній план з досягнення перемир'я по Україні. Цей план може включати в себе нібито виведення, я вже сказав, військ з Донбасу. А також, на його думку, важливою частиною угоди являється зобов'язання України не вступати до НАТО. Воно являється неминучим попередньою умовою для будь-якого перемир'я. Мені вже неодноразово доводилось пояснювати, що НАТО для Путіна – це не червона ганчірка. НАТО для Путіна – це просто черговий привід зробити щось погане. Російську Федерацію до війни в Україну з Україною оточували країни НАТО, це були країни Балтії. Після того, як Путін відкрив війну проти України, кількість країн НАТО зросла, в тому числі, які межують з Росією. Це Фінляндія. Є ще Швеція, яка стала країною НАТО. Дві країни долучилися до Північно-Атлантичного альянсу. Зараз Австрія заявляє про свої наміри стати членом НАТО, тому що вона також турбується за свою безпеку. І коли Путін говорить про те, що він не хоче, щоб Україна була членом НАТО, саме Україна, а чому саме Україна? А Україна і не була членом НАТО до того, як ти війну цю почав. Тому, друзі, це все маячня і, вибачте, нісенітниця. А окрім цього, Каже Суслов, в цю угоду мають увійти і бути включеними демілітаризація України, ну тобто роззброїти повністю нас. І це найцікавіше для мене. Конституційна реформа федеративного устрою. Ви можете собі уявити? Федеративного устрою, тобто так, як в Росії, суб'єкти федерації. А я вам одразу скажу, федеративний устрій для України – це смерть на наступний же день. Крапка. Це просто смерть. На це ми ніколи не підемо. Ми унітарна країна, ми ніколи не підемо на ухвалення федеративного устрою. Тому що тут таке буде відбуватися, що нікому і не снилось. І Росія буде це підігрівати. Путін просить за перемир'я трішки менше, ніж рік тому, каже Суслов. І, на його думку, є високий шанс, що Трамп підтримає цю російську пропозицію. Та Трамп може її підтримати, звичайно. Справа в тому, що ми її не підтримуємо. З нами потрібно спілкуватись, а не з Дональдом Трампом щодо цього. От такими є вимоги. І от в Україні, треба пояснити, коментують також питання обміну територіями. Перше, Зеленський це спростував і каже, що ми ними не торгуємо. А друге, виходить Стефанчук, спікер Верховної Ради, і каже про те, що неможливо вирішити питання території навіть на референдумі. Він каже, що Україна не може здійснювати будь-яких передач чи обміну власних територій. Це заборонено як на конституційному рівні, так і на законодавчому. За його словами, це не можна вирішити навіть через референдум, тому що коли ми прописали закон про референдум, то основне положення, яке ми закладали, що навіть на референдумі не можна порушувати цю територіальну цілісність України. Це річ, яка не може бути ніким зруйнована, сказав Стефанчук. Видання The Times виходить з чотирма сценаріями майбутніх кордонів України після потенційної угоди з Путіним. Що це за чотири сценарії? Як вони виглядають? Перше – заморожування лінії фронту. Військові позиції фіксуються на поточних рубежах без подальших змін територій. Другий варіант – це передача всього Донбасу Росії. Під контроль РФ переходить Донецька і Луганська області повністю, пише це видання. Третій варіант – розширені територіальні поступки. Путін вимагатиме від української передачі всієї Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Четвертий варіант – обмін територіями, який є малоймовірним. Росія отримує весь Донбас, натомість Україна повертає собі повну Херсонську область. Як ви, друзі, вважаєте, який з цих сценаріїв є найбільш реалістичним? Я вам скажу, що для мене жоден, і ми можемо швидко розібратися з цим. Значить, Путін ніколи не піде на заморожування лінії фронту з тим, щоб військові позиції фіксувалися на поточних рубежах без подальших змін території, тому що він собі в Конституцію вніс території незаконним шляхом, які він вважає своїми, він їх привласнив. Тому він буде досягати цих цілей військовим або будь-яким іншим шляхом. Передача всього Донбасу Росії. Україна ніколи не піде на вихід з Донбасу самовільно, ось так от просто взяти, скласти лапки і вийти. І про це вчора сказав президент.
Ми не передамо добровільно контроль над своїми територіями іншій країні або будь-кому взагалі. Це виключено. Тобто другий варіант теж не працює. Третій – розширені територіальні поступки. Путін вимагатиме від України передачі всієї Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей. Ну, мало чим цей варіант відрізняється від другого. Україна не передасть добровільно, господи, аж смішно навіть звучить, свої території ні Путіну, ні Трампу, ні кому іншому. Тому про це також потрібно забути. Обмін територіями, я вже говорив про те, що я до цього ставлюсь з таким скептицизмом, наскільки це можливо. Обмін територіями ніколи не відбудеться. І тут навіть питання не так в тому, домовляться вони чи не домовляться, обмінюються українські території на українські чи ні, хоча це також абсурдно звучить. Питання в тому, що сторони не вірять одна одній. Ви можете собі уявити, що путінська армія вийшла, звільнила якусь територію. Там, де ступає російський чобіт російського солдата, він звідти не вийде, його треба тільки вигнати звідти кулями, артилерією, безпілотниками і іншим. Випалити нахрен і викинути. Лише так можна позбутися чогось російського на цій землі. Інших варіантів не існує. І це потрібно розуміти.